Всім привіт! Ви на каналі Jeffrey Games, і сьогодні у нас рубрика «Божевільні тактики». Сенс цієї рубрики, що ми обираємо якісь неординарні або божевільні страти. Ми граємо два матчі у ранкеті, проте страту ми робимо лише у першій половині матчу, щоб зіграти 100% як мінімум 3 раунди, або більше, якщо будуть допи. За іншу половину ми граємо вже більш нормально. Сьогоднішня тактика була дуже простенька. За захист ми грали виключно за дробовики, проте як за атаку грали за кулемети. В цілому все. Якщо у вас є цікаві ідеї, то обов'язково пишіть в коментарі. І найцікавішу страту ми використаємо у наступному відео. А вам приємного перегляду.
Ну все, ра-та-та-та-там починається щас.
А ми також не можемо пістолети юзати, так?
Не можемо.
Ну да, не можемо.
А от дивіться, Gun 6 я можу?
Ну як ви можна, да, щоб двері пробити, це гаджет, а не зброя.
Ну, Gun 6 можна, це наче цей гаджет, так.
Іменно вбивати не потрібно.
Ну, бля, щоб Гансиксом вбити когось, це потрібно його положити, познущатися, побігати на нього.
Поставила свою цю тут капкан, але біль, ну це голограму, касл тут. Ще, це пікають справа.
Nice.
Справа, пікає, молодчина. Далі на дроні їджу і шукаю інших.
Я дебіл, як я не вбив! А, я положив, положив! Алібі в мене. Ну чому вона пікає з цієї сторони? Алібі перший поверх. Nice.
Я граю Clash Royale. Или Clash of Clans, не знаю. Вийшов, вбив.
Да він чмошник, Дімон.
Жесть.
Я чмошник.
Та, блядь.
Який же він головний герой? Це просто жах.
А якщо він хоче бути чмошником.
Да. Я граю за IQ, хоча б в мене IQ -1.
Планую.
Ну.
Хороший панч.
А у них цей останній. Ламай.
Фу!
А, ні, є.
А?
Стой, дати мені.
Ай!
А сайт, скоріш за все.
За кроватью ламай.
Та мене жесть, він за шкафом. Прям за шкафом. Діма, прострели!
Де? За шкафом?
Ось прям те, да. Nice. За вікном стоїть Міра в другому сайті, в сайті.
Угу.
Скуфера зараз її засась розплох. За вікном. Nice.
Бляха, тут, а не. Що це за.
Nice!
Що це за
Міра була. А, де вона, стоп? Вона повинна була бути в сайті. Да, в сайт.
О!
Скуфером ти ще.
Боже, поки воно візьметься.
Блять.
Лівіше.
Вона за щитом там сидить.
А, НТ.
Да. Ні, от автомати це. Ой, кулемети це, звісно, круто, але факт того, що він, ну, хвилин 5 дістає цій приціл.
Позиції ламати Gun 6.
Що, залітає грідлок?
Залітай.
А можна мені смаки, блядь?
Поки флешки, що швидше?
Ну піздець, блядь.
Зверху, зламали.
А капітал що?
Ні смоків, ні хуя, блядь.
Випригуй. А Олексій там також.
<laughs> Олексій, куди ти лупиш? Я навмання. Аби відвернути увагу.
А, ще один віпка. Дурень. Я думав все.
Вогонь тебе є, Богдан, заїжджай.
Так, вогонь, вогонь нас.
А нахуй вогонь, блядь, коли кулемет є.
Ну ти, бля.
Дебіл.
Де ф?
Де? Нокнув.
Найс.
А, все, на шипах?
І... Ну ти шипах моїх, блядь.
Богдан дивно та вночі трошки затупив.
Я відкинув смоки одразу. Я зламав Гансиксом і дістав цей і викинув смоки.
Секунд вже як 10 просто Дмитро верещав. Де смоки? Де смоки? Найс.
Яка я потвора, яка я потвора? Ох, ой-ой-ой.
Де?
А, дебілка. У мене в кожному відео буде якийсь уродський зажим.
Воно.
З МП5. Це що?
Дефолт.
Треба щось міняти, Максим.
Як ви думаєте, Віктор Барінов дивиться наш канал?
Мені здається, тільки коли він голить вуса.
Так, так. Він такий, типа, голить вуса, такий, о, зараз подивлюсь цих жовто-блакитних. <laughs>
Максиме, простріли тут. Прям тут глаз стоїть. Прям на третій місці.
Ти брешеш!
Оглушив його. Блін.
Nice.
Ну і все.
Ну все.
Nice.
Easy.
Сука, коли робимо все по тактиці, сука, виіграємо. Коли граємо просто, блядь, сосемо хер.
Ура! Нам випав захист!
Головне, що все було замикає.
Не, я капкана візьму. Буду з сайгою бігати. Взяв капкан. Мразь. Armor беріть. Хоча нам, напевно, не потрібно робити хедхоли, нам потрібно грати закрито.
Нам треба, блядь,
Навіщо нам хедхоли, якщо ми не можемо пікати в них нормально?
так.
Не, ну це жалюгідно.
Ганс.
Там знизу. Що? З чого мене вбили?
Він тебе ще з позором вбив Гансиксом.
Да. Зайшла!
Нема камер. Дурнети.
Ти ляжеш? А, вона вже в B-site, B-site.
Право, право.
Що за ігри Габара?
Бурі?
Максим, можеш брати м'ята, якщо хочеш.
Так може візьмемо basement вже?
Друг... Бейс?
Давайте basement візьмемо, дійсно.
Давай.
Коли ти бейсмент з базом.
А ну-ка постріляй. Вже.
Ну, пішов ти в дупу.
Що ти сказав?
Та я хотів, щоб Максим сюди мітив. Він свинопас. А, ну все, дякую.
Що? Дебіл, як не вмер. Чекайте хтось камеру холодильник. Псайт вже! Вбив.
Що закончено? Я чи ти тут?
А я його спочатку не побачив, дивіться на це, просто дивлюсь на нього.
Найс. Як ти попав?
Прицілився.
Кого ще чити?
Ха. Це дробовики моя тема, розкрився.
Оце візьмемо це без контексту і буде, блядь. От ти бачиш оту дирку, от війди в неї і помацай Максим.
Все, Дмитро, тихіше.
Дмитро, так, помовчи.
Поганий контент. Десь пушить.
Курва. Ну, залетіло, залетіло Амару. На сходах.
А, вона ось, блін.
О!
Тебе, Амару. Nice.
Що це було?
Вона прям за кроватями.
Що це за хуйня?
Friendly operator.
Вона навіть в люк залетіла, блядь, ця гидота.
Кілайно дробовик.
OpFor is defusing.
Ну що, не стріляєш, будь ласка.
Disable their defuser. Defuser located.
Ну стой.
Що ти натворив?
Disable it.
Що? А що показує капітал Супернова?
А?
Я гансиксом хуй. Потім Максим. А, спамбік! Нема.
А.
Ну, он доспампікався, блядь.
Крінж, крінж, чуть не
Зі сход там пікав, блядь, хтось.
мене допікали, все.
Он там ще сидить, блядь. Ну їбать. Їбать він гівно яке, блядь.
Ось зі мною тепер ти здохне.
Давай, я хочу також померти.
Оцей, блядь.
Де він був, де він був?
Сходах.
На сходах, на сходах.
Що?
Що не видно?
Пробіжала кавера вже. Чи жах якийсь.
Я камеру положив.
А, ну все вже. Там ще й бомба. Ну вже тут Орікс. Ні, це говноєди грають. Ну та всі трошки коцані, окрім Орікса.
Може, підвал.
Диви, ні, це якийсь лосьоний, якийсь дурнуватий.
Ні, він якийсь дурний, чуєш? Він що то префом стріляє.
Так, ще ж хлопчинка казав, що слухайте, в
Що це? Він
Чекай мене.
нього
даже вийти
Да.
мати вмерла.
не встиг.
Знаєте, це як анекдот. Йдуть два грузини, в них там медведь мертвий.
Жесть.
Вони обісрали його.
Ну, за плечами.
Почали бити.
Вони йдуть повз, і там людина стоїть, каже така: це гризлі? І вони відповідають: ні, руками задушили.
Жесть.
Це жесть реально.
Та. Скинь його паспорт.
СП.
<laughs>
Чому ніхто не полюбляє грузинський анекдот?
А мене не знайдуть.
Давай, давай. На джанкярді постав собі.
Що? Що?
Ой, диви, скільки їх там.
Очманіт.
Ого, це що там?
Льоша. Щит.
А вони ставили цю
Ми камеру поставили?
А нічого.
Тут очманіти. Що це сталося?
Мела була. Та мела.
Да, ні, це він читер на доктору.
А.
Піздець.
А, ні, МЗ, це придурки тупі.
Да вони всі якісь не
We have been eliminated.
Ну, тактика за дробовик нормальна, якщо вже це аутро робимо, бо я вже.
<laughs> А зато по ньому стріляю як потвора. Шок.
Я вже думав, закончив.
Бро думає, що він Моргенштерн.
Да.
А єдине, що в нього схоже з Моргенштерном, що в нього немає. Ой, ладно.
Що в нього нема лоба. В нього нема лоба.